Ну, буває і ось так. Так, ну повинні десь на гілку сісти, щоб ми їх забрали. Тут ще діляться, падають. Більше є тут бджоли. Думаю, десь сядуть на гілку. І ми їх потім просто струсимо в роєловку. А ось тут обсідають, дивіться. Ага. Ну зараз, як завжди, ж, сядуть як можна вище, щоб як можна незручно було їх струшувати. Так, ну зараз що спробую, це підставити роєловку з запахом лемонграса. Можливо, звернуть вони на неї увагу. Ось знизу трошки присідають. Можливо, вдасться простіше, ніж струшувати. Ну, а там зараз побачимо. Струшувати також не не звикати. Зараз подивимось, можливо, так і сядуть у неї. То було б взагалі супер. Там он знизу на листках сидять. І так по дереву, дивіться, що роблять. Але, мабуть, не вийде, тому що вже он там. Зараз, якщо вдасться трошки світліше зробити, покажу, он там Сідають зверху. Прийдеться лізти струшувати. Можливо, можливо, є якийсь шанс, що вони сюди й самі перелетять. Але надійніше, щоб не відпускати його, або підставити туди, або ж струсити у роєловку. Зараз подивимося, що виходитиме. Щось зробимо. Так, дивіться, ось тут вони всі зібрались. Стою на дереві прямо біля них, ось який гарний рій. Зараз будемо його залишати вдома. Прив'язуй. За дві тільки прив'язуй. Да, і там довшу відпустиш трошки отак, да. І, і зв'язуй їх між собою. Та, щоб він більш-менш рівно держався. Угу. Затяг сюди роєловку. Не знаю, чи так притулити до них я можу. А от чи підуть вони в неї, цього я знати не можу поки що. Хоча ось з цієї сторони почали шевелитись. І до роєловки, дивіться, також прямо активно підлітають. Зараз попробую ще ближче підставити. Так, друзі, дивіться, підставив як можна ближче льоток. Ну і потроху вони вже ось обсідають роєловку. От бачите, потихеньку навіть заходять у неї. Думаю, що все буде ок. Звідси вже не повинні нікуди полетіти. Ну, по, по крайній мірі, я так сподіваюся. Ось так ось ув'язав тут роєловку. Трошки її припідняв, щоб якраз льотком до роя. І обв'язав ось тут ось так міцно мотузкою. Ну і вон вони потихеньку рухаються в льоток. Дуже добре, якщо вийде його залишити вдома. Ройок доволі непоганий. Он аж там уверху починається. І аж ось сюди, під роєловку, іде ця борода.
Он де вони потихеньку кучкуються біля льотка. Так, ну що ж, в загальному що виходить? Заходять в роєловку, потім виходять, ось так провітрюють, але в неї всі йти не хочуть. Отже, єдиний спосіб відкрити роєловку зверху і струсити в неї всього роя. Матка впаде в роєловку і дуже швидко вони зайдуть. Це такий найшвидший і найрезультативніший спосіб. Будемо їх струшувати. Головне, щоб не були злі, бо я без маски, а пригати високо. Так, ну зараз що? Зараз опускаю, накрию кришкою, бо тут ніяк. І підніму сюди, нехай всі злазяться.
Струсив, це буде надійніше. Підвісив тут на цій же висоті, де вони сідали на гілки. Там он бджоли дуже активно бігають, думаю, матки вже там нема. Все, рій вже в роєловці. Ну, опустив, щоб накрити кришкою, і підняв назад. Думаю, вже повинні точно сісти, нікуди не тікати. Можна було б погратись, можливо, пізніше вони зайшли, але так як мені потрібно їхати працювати, то вирішив, що так буде швидше і надійніше. Якщо буде більше часу, спробую ще раз провести такий експеримент. При струшуванні одна пояснила, як потрібно себе поводити. Сидів тут я без маски, без будь-якого захисту. Але ви так не робіть, бо може бути трошки боляче. Там бджіл менше є, бачите, вони бігають, матки там уже нема. Повинна бути всередині. Ну, більше нікуди вони не кучкуються. Вон там вон пару на листочках залишилось. Ну і все. А так, думаю, вже всі всередині.
Так, ну що ж, дивіться, спробував спочатку знизу поставити, потім підняв сюди, але бачите, або пізніше, може, і зайшли б, але так як не було часу гратись, потрібно їхати, то вирішив струсити. Ну, струсити — це стопроцентово надійний спосіб, особливо якщо точно матка впала сюди в роєловку всередину, то це вже точно надійний спосіб зняти рій. А так, в принципі, якщо буде колись час, інший раз, як вилітатиме рій, чи десь буду знімати, і я попробую зняти без струшування, так як пробував тут. Ну, але це займає набагато більше часу. Так, чисто заради експерименту і з цікавості. Чи зайде рій отак в льоток, не на рамку, якщо рамку підставити, зрозуміло, там перейдуть. Ще попшикати на неї лемонграсом, чи якийсь апірой нанести, то по-любому перейдуть. Тут цікаво, чи зайдуть отак в льоток. То, думаю, проведемо такий експеримент, але десь в наступних відео, якщо буде нагода знімати так само рій. І, звісно, якщо буде більше часу. Зараз же вже на гілках немає бджіл. Ось тут на передній стороні трошки сидять. Ну, провітрюють вони гніздо, в принципі, нікуди тікати, я думаю, не збираються. І зараз їх просто спустимо. І нехай вони знизу стоять, щоб вечором переставити вже на постійне місце їхнього проживання. Став розвернутим до хати.
До хати?
Да. Потім розверну, другий льоток, вони облітатимуться по новій. Хай вони тут літають сьогодні. Просто завтра, як пересаджуватиму, вони в другу сторону облітатись будуть.
Я поняла.
Ну що ж, дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, критикуйте і ставте лайки. І не забудьте підписатись на канал.